Ти шукаєш додатковий дохід в інтернеті і не знаєш, з чого почати, боїшся. Дійсно, тут дуже багато всяких проєктів, пропозицій. Головне його правильно обрати. Потрібно не боятися, зайти хоча б для того, щоб розібратися, подивитися, послухати, почитати і ознайомитися. Я колись теж боялася, що нічого, по-перше, не знаю, як то буду працювати, як я нічого не розумію. Але мене навчили, тут навчання безкоштовне, з нуля, пошагове. Якщо ти прийдеш в мою команду, я тебе також навчу, як і мене навчили. Якщо ти будеш активний, то ти швидко будеш виходити на хороші доходи. Бо тут, як і на землі, треба потрудитися. Будеш сидіти, будеш так само сидіти з малою зарплатою, як і в наймі. А будеш трудитися, будеш активнічати, все зависить від тебе. То й будеш бистренько виходити на хороші доходи. Цікавить? Підпишись на мене, напиши мені в особисті повідомлення. Я тобі надам там всю інформацію, навчу і доведу до результату.